Мій голод, кажуть, проблема. Стримуй хоча б трошки апетит. Кажуть, не втримаюсь я навіть і все з тарілкою жеру. Їх віра в благо, в чесноти. Ох, обжерливість це справжній гріх. Але бажання не відстає.
Я розчленю й зжеру, доки не проблює.
На старт увага, марш, долі твоєї це справжній час. Не закінчу, поки шкіру я не зніму. Тож ти коштуй, не сумуй, п'янить мене цей аромат. Мисливець на цю жилку знову я. Малюю кров'ю візерунки. Ох, сукню з артерій одягну. Ножем тоненько я тебе наріжу, десерт до крихти поглину. Нащо принижувати тушу? Ох, потрух навіщо залишать? Те сок, яким я тебе ніжно розділю. І швидкість шах на очах твоїх лишу. Бійня вона моя, плотна смак ця божественна. Її я зберегла, бо претендує тільки я. І ловлю кайф, жах і крах, блюдо на столі в митях, як у справжнього в мене м'ясника. Сердечко твоє, аорти краще ні, любові й ножа достатньо для кінця. Тож ти коштуй, не сумуй, п'янить мене цей аромат, мисливець на цю жилку знову я. Вирвати вени хочу, залізти в тебе хочу, ні разу не пробачу гнилі це цвіціння, але люби подяку, що я смерть найкраще вмить дала, точна моя любов, навіть не сумнівайся.
Вирвати вени хочу, залізти в тебе хочу, шрами залишу, як метелика насаджу на ніж. Відчуєш, як це воно, Леся впересті що тобі заклятий ніж помати миру нас дала.
На старт увага, марш, долі твоїй це справжній час. Не закінчу, поки шкіру я не зніму. Тож ти коштуй, не сумуй, п'янить мене цей аромат, мисливець на цю жилку знову я. І бійня ця моя, сонце лягай скоріш під ніж. До сліз гордість твоя, стрімко і легко доведу. І вищі градус 6,3, плоть змушує кипіти, голод не може вже терпіти. Сердечко твоє, аорти краще ні, любові й ножа достатньо для кінця. Тож ти коштуй, не сумуй, п'янить мене цей аромат, мисливець на цю жилку знову я. Почує мене Бог в останній раз.